Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні у нас буде ліплення і продовжується тема про нашу любиму маму. Але ми сьогодні спам'ятаємо, як ми працювали цілий рік. І зліпимо сьогодні для матусі, і для бабусі, для всіх, для наших родини тарілочку. Але тарілка буде незвичайна. Не тарілка це, а хатка, бо на дні живуть зайчата. А якщо гарно супчик їсти, то зустрінемося ми із ось таким зайчатком. Ну що ж, почнемо працювати? Треба у нас така трафарет зайчатка, різний кольоровий пластилін і серветка, коли ми витираємо руки. Дітки, я буду вас сьогодні навчати, як працювати, змішувати великий і багато пластилін. Беріть ось так пластилін. Він є різний, але щоб він був м'який, його треба підготувати. І я його, ось подивіться, буду з'єднувати. І гарненько, гарненько його будемо розмішувати. Ось так. І ось так працюйте. Зробили ось такий великий-великий коло, як м'ячик, бачите? І тепер ми його будемо розплющувати. Ось так, великий млинець будемо робити. Утворювати великий, великий, превеликий млинець. Подивіться, яка гарна у нас виходить тарілочка. Є у нас ось ще тарілочка, і ми можемо зробити з вами ось таку заготівочку. Буде, ми її трошки відтискнемо. Ви як гончарі будете, гончарі теж робили. І можна, дивіться, отак зробити оттиск. Отаку гарну, гарну його придавити. Видно. А тепер ми зробимо оттиск нашого зайчатки. Давайте ми гарненько з вами його придавимо, отак притиснемо. І тихенько, Ми його знімемо. Ось, подивіться, у нас з'явився зайчик. Можемо зробити на трафарети. Положити отак трафаретку, гарно його притискнути ще раз. І пусть тако лежить. А з цього оранжевого, ось у нас є помаранчевий такий, ми з вами його гарненько зробимо тарілочку і ще і будемо його, тарілочку будемо прикрашати. Так, ось таку тарілочку ми її. Для кашки у нас тарілочка. І ось так, як великими горошинками прикрасимо. Ось так гарненько притиснуть. Ось яка гарна у нас вийшла тарілочка. Я дуже з вами вдячна, що ви працюєте пластиліном. Спасибі вам, до побачення, до нової зустрічі!